Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні маємо новини, тому як Дональд Туск вже оголосив про свій візит до президента Польщі Анджея Дуди. Ми знаємо, що за останні тижні в них накопичилось дуже багато протиріч, дуже багато питань, дуже багато навіть трешових ситуацій вже було. І, власне, сьогодні ми будемо говорити про те, про що може Туск говорити, по-перше, з президентом, а також про візит в Україну, який планується Туском найближчими днями. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую кожному з вас, хто ставить свої лайки. Ви дуже сильно допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, тож вдячний, друзі, за вашу постійну щоденну підтримку. Отже, голова польського уряду Дональд Туск 15 січня, тобто вже в цей понеділок, зустрінеться з президентом Польщі Анджеєм Дудою для того, щоб найперше питання, яке буде обговорюватись, це візит до України, який має відбутися найближчими днями. Про це Туск заявляв в своєму інтерв'ю для польських телеканалів. Він говорить наступне: «Я піду до пана президента, щоб обговорити, зокрема, деталі та характер моєї місії в Києві найближчими днями. Для нас обох ситуація в Україні та на фронті є абсолютно питанням номер один. Це питання безпеки Польщі». Про це заявляє, власне, Туск. І також він повідомляв, що після цього візиту в Україні і під час нього має вирішуватись питання з блокуванням кордону, тобто питанням, на які поступки готова піти влада України для того, щоб польським перевізникам стало краще, для того, щоб вони цей кордон розблокували. Ми знаємо, що українська сторона також неодноразово заявляла, що вони готові йти на поступки, тільки потрібно це все конкретно зробити, конкретно прописати і зробити якусь пропозицію цим же перевізникам, які, нагадаю, стоять насправді на тому кордоні нелегально, проплачено, але як є, так є. Туск вже неодноразово заявляв, що головну вимогу їх, тобто повернення дозволів та квот на перевезення для українських фірм, цього зробити не можна, допоки триває війна в Україні, такого не буде. Якщо ми говоримо там про інші їх побажання, то це може бути якісь там дати доступ до шляху, або зробити якісь там, дати доступ до є-черги, або взагалі цю є-чергу прибрати, от, щоб не було махінацій. Також польський прем'єр підкреслив, що в Києві є про що поговорити, і тому він хоче, аби питання війни, безпеки в Європі, ставлення до Росії були спільними не лише для президента та прем'єр-міністра, а й для всієї Польщі. Бо зараз насправді Польща після парламентських виборів бачимо, що вони дуже чітко розділилися за політичними вподобаннями. Тобто перша сила, скажімо так, це оця опозиція, яка прийшла до влади на чолі з Туском, і друга – це, власне, президент, а також партія, яка мала владу 8 років, це «Право і справедливість». І я думаю, що вони на цій зустрічі будуть говорити не тільки про Україну. Так? Звісно, питання, що стосуються України, для них обох є дуже важливим, тому як це насправді є питання прямої безпеки Польщі, так? Підтримка України і так далі. Але, друзі, давайте будемо говорити чесно, за останній тиждень, навіть якщо ми згадаємо всі події, то досить багато речей сталося. По-перше, Туск зняв всіх керівників публічних медіа польських, так, державних, і поставив туди своїх людей умовно. Також він хотів виділити величезну суму коштів, закласти їх в бюджет на 24 рік, які б підтримували ці медіа. На що, власне, президент Польщі Анджей Дуда заблокував проект цього бюджету. От, заблокував, наклав своє президентське вето і якби сказав, що ні, так не буде, ви тут не будете вирішувати такі питання. Після цього в іншу сторону пішла, скажімо так, передали м'яч, скажімо так. Це коли почали критикувати Дуду за його надвисокі видатки на утримання канцелярії президента, бо там була запланована сума на 24 рік 750 тисяч злотих на один день. І також це викликало досить серйозний резонанс в польському суспільстві. Після цього ми знаємо, що відбулося взагалі найцікавіше, коли суд засудив, власне, колишнього пісівського, дудівського, називайте як хочете, міністра внутрішніх справ Польщі Камінського, а також його заступника Вончика. От. І вони зараз, власне, знаходяться у в'язниці. Їх було, виявилося, що вони переховувалися вдома в Дуди, в президентському палаці. Але тоді, коли він поїхав на зустріч з білоруською опозицією, поліція приїхала, їх арештувала і зараз вони знаходяться у в'язниці. Я думаю, і Дуда вже також робив декілька заяв про те, що він буде знову там їх помилувати, про те, що він не допустить того, щоб вони сиділи у в'язниці і так далі. І я думаю, що це також одне з самих найважливіших питань, які будуть вирішуватись на оцій зустрічі. Бо справді є дві людини, між якими цей конфлікт – це Дуда і це Туск. І знаєте, методи Туска, вони досить цікаві, бо я думаю, що оця навіть посадка цих двох політиків, близьких друзів Дуди, як ми розуміємо, це просто як один з важелів впливу на Дуду і один з пунктів, якими можна керуватися в перемовинах з Дудою. Тобто, зрозуміло, вони підуть якби офіційно зустріч пов'язана з візитом Туска в Україну. Це зрозуміло. Але я думаю, що так само Туск прийде і скаже, що якщо ти хочеш, щоб ми випустили твоїх друзів, щоб ми випустили Камінського і Вончика, ти маєш піти на якісь поступки. На які саме поступки має піти Дуда, нам ніхто точно не скаже, але ми найближчими тижнями, я думаю, побачимо результати цих перемовин кулуарних, і це буде дуже і дуже чітко видно. Це може бути, наприклад, одобрення законопроекту державного бюджету на 24 рік на тих умовах, на яких хоче Туск і його команда. Це може бути припинення цих мітингів і страйків з приводу публічних ЗМІ, які ці страйки так ведуть «Право і справедливість», ведуть вже дуже довго. Це може бути якесь позитивне рішення зі сторони Дуди на ввод євро, наприклад, в Польщі, заміну злотого на євро. Так, про це також вже неодноразово говорилось. І може бути ще багато різних питань, які і багато таких тем, яких хоче Туск, але яких аж ніяк не хоче Дуда, і Дуда точно на них би в інший час накладав якісь там вето. Але сьогодні, коли його друзі сидять у в'язниці, і він розуміє, що напряму це залежить від Туска і від його команди, я думаю, що будуть якісь перемовини, і вони домовляться, виб'ють якісь умови для себе. Можливо, Дуда зробить ще якісь свої кроки, але ми, друзі, з вами це побачимо тільки за декілька тижнів, і я обов'язково буду робити якийсь такий аналіз в себе на каналі для того, щоб зрозуміти, про що ж насправді говорили Туск і Дуда на цій зустрічі, яка відбудеться в понеділок, 15 січня. Дякую кожному з вас за перегляд, вдячний всім за ваші лайки, підписки та коментарі. Бажаю, друзі, кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.